У Тульській області пролунало щонайменше 5 вибухів. Про це повідомляють місцеві канали. Жителі чули від 5 до 8 вибухів. За даними телеграм-каналів, один із безпілотників влучив у хімічний комбінат "Азот". Як зазначено на сайті цього підприємства, це новомосковська акціонерна компанія "Азот", і вона є найбільшим вітчизняним виробником аміаку та азотних добрив, а також одним із провідних у галузі за видами та обсягами продукції. Підприємство виготовляє мінеральні добрива, аміак, органічні пластмаси та смоли, хлор, каустичну соду, хлориду кальцію, концентровану та особливо чисту кислоту, аргон, метанол. З 2002 року, перепрошую, НАК "Азот" входить до складу холдингу "Єврохім" і, як ви вже могли здогадатися, безпосередньо бере участь у забезпеченні російської армії в цій кривавій війні.
А в нас там горить завод.
Це може бути аміак. Якщо аміак, то вниз треба?
Дуже сильно горить завод.
Вдарило в газову трубу, дуже сильно горить.
Це підприємство вже атакувало у травні. Тоді безпілотники влучили по ньому, внаслідок чого загорілася труба низького тиску з природним газом у цеху номер 4. Також були пошкоджені дві цистерни об'ємом 750 тонн з азотною кислотою. З однієї з них кислота витекла прямо на землю. У день атаки завод повністю зупиняв свою роботу, тож побачимо, чи повторять цей подвиг цього разу на Росії. Губернатор Тульської області підтвердив атаку на хімкомбінат "Азот". Постраждали там, каже, двоє людей.
Унаслідок падіння БПЛА на новомосковському підприємстві «Азот» сталося загоряння. Пожежу ліквідовано. Перевищення допустимих рівнів забруднюючих речовин не зафіксовано. Моніторинг стану навколишнього середовища забезпечують лабораторії Роспоживнагляду та регіональної установи «Природа». За попередньою інформацією, постраждали двоє людей, їхньому життю нічого не загрожує. На місці події працюють оперативні служби.
Неспокійна ніч була і в Москві. Нібито 7 дронів було збито над містом. Через інцидент тимчасово обмежували роботу аеропортів Домодєдова та Внуково. Мер Собянін пише, що було якесь падіння уламків, але без подробиць поки що. За ніч на територію Росії та тимчасово окупованим Кримом було перехоплено і знищено 61 український безпілотник, за даними Міністерства оборони РФ. Але Путіну навішують на вуха, що російське ППО найкраще. Тож на нараді про стратегічний розвиток він стверджує, що російські конструктори досягли значних успіхів і навіть діляться напрацюванням з партнерами.
Це питання особливо важливе при розробці, наприклад, безпілотних авіаційних комплексів. Всі ми прекрасно знаємо, що станеться, якщо ми запізнимося з їх освоєнням, в тому числі і засобами протидії дронам.
Хочеться відзначити, що за останні роки наші інженери і конструктори досягли значного прогресу.
Отмечу, что за последние годы наши инженеры, конструкторы добились заметного прогресса.
Вітчизняні дослідні зразки та серійні зразки дронів нещодавно були представлені на виставці у Москві.
Отечественные прототипы и серийные образцы беспилотников были недавно представлены на выставке в Москве.
Крім усього іншого, з ними познайомилися іноземні лідери, які відвідали Росію під час святкування 80-річчя перемоги у Великій Вітчизняній війні.
А с ними в том числе знакомились и зарубежные лидеры, посетившие Россию в дни празднования 80-летия победы в Великой Отечественной войне. В отдельных сегментах российские беспилотники, беспилотные системы уже являются самыми передовыми в мире, превосходят иностранные аналоги, а иностранцы часто их копируют.
У деяких сегментах російські безпілотники, безпілотні комплекси вже є найдосконалішими у світі, перевершуючи іноземні аналоги, і іноземці часто їх копіюють. Для того, щоб підвищити якість роботи у сфері дронів, реалізується спеціальний національний проект.
Чтобы нарастить объемы качества работ в области беспилотников, реализуется специальный нацпроект.
Про це ми також сьогодні поговоримо.
Мы сегодня его тоже.